7 вересня погода в Україні буде малохмарною та переважно сухою. Середні температурні показники досягатимуть позначок +22, +26 градусів. Трохи тепліше буде на півдні, а найхолодніше на Сумщині. На Полтавщині сонячно, без опадів, температура повітря підніметься до +23. Після опівночі опуститься до 13 градусів із плюсом. Хмари у Кременчуці сховають небо вранці, у середині дня погода проясниться. Без опадів повітря прогріється до +23 світлої пори доби і 17 градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Без опадів нічна температура повітря +17, денна +23. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 7 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1952 року – плюс 30. Мінімальною температура була 1998-го – 3 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.